Конституційний суд України відклав розгляд справи про конституційність окремих положень закону про очищення влади на невизначений період.
Експерти мають право знайомитися з матеріалами справи. Для цього потрібен певний час. По-друге, ну, як ви чули, в клопотанні очікується і висновок комісії Венеційської, і саме головне, внесений законопроект. Він багато що вирішує тих, щодо тих питань, які підняті в поданнях.
Із клопотанням про перенесення слухання цієї справи звернувся народний депутат Леонід Ємець. Своє прохання він мотивував тим, що до Верховної Ради внесено законопроект про внесення змін до закону про очищення влади, який зніме питання, що порушуються у конституційних поданнях.
Та аргументація, яку ми навели про причинно-наслідковий зв'язок і про пов'язаність окремих суддів Конституційного суду з тими діяннями, які вчинив режим Януковича, переконала їх до того, що треба це питання перенести в частині люстрації. І я думаю, переконає суспільство в тому, що нам треба кардинально вирішити питання Конституційного суду, оскільки окрім люстрації у нас ще зміни до Конституції, і цим складом Конституційного суду розглядати нову Конституцію – це аморально, неправильно і незаконно.
А тим часом під будівлею суду з самого ранку відбувався мітинг. Кілька сотень людей вимагали підтримати закон про люстрацію. До масового заходу долучилися нардепи, активісти Автомайдану та інших громадських організацій.